Слава Україні! Вітаємо вас на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, тридцяте липня. І, друзі, як завжди, для вас покажемо, які автомобілі продаються на Карбазар та які їх ціни. Бажаю всім приємного перегляду, я розпочинаю. Ну і традиційно перед початком відео, друзі, не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал. І, друзі, завжди підтримуйте наші Збройні Сили України. Донатьте гроші, допомагайте волонтеркою, можливо, треба щось допомогти перенести. Дуже багато приїжджає фур з гуманітаркою, треба перегружати. Друзі, не розслабляйтеся, війна в Україні продовжується, допомагайте нашим Збройним силам України. Все буде Україна, перемога обов'язково за нами. Поїхали! Mercedes C-класу шість сімсот, дві тисячі п'ятий рік, два і два дизельний двигун, автоматична коробка передач, триста сорок тисяч кілометрів пробігу, комбінований салон, шкіра зі тканиною. Volkswagen Passat бі шість в кузові Універсал, дволітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, ціна шість тисяч доларів, двісті вісімдесят тисяч кілометрів пробіг. Peugeot три тисячі вісім, у нас французький кросовер, дев'ять тисяч доларів, один і шість дизельний двигун, механіка, тринадцятий рік, сто дев'яносто шість тисяч кілометрів пробіг. Volkswagen Golf сім, дванадцять тисяч доларів, чотирнадцятого року, один і шість дизель, коробка автомат, двісті двадцять тисяч кілометрів пробіг. В гарній комплектації вже є передні і задні парктроніки. Ще один у нас бі шість Passat, також дволітровий дизель, вісім тисяч доларів, в максимальній комплектації, коробка механічна, сьомий рік, двісті три пробігу. Салон шкіра з алькантарою. Kia Ceed шість сто, один і шість бензин, автоматична коробка передач, восьмий рік, сто вісімдесят шість тисяч кілометрів пробігу. Так, у нас Mercedes без цінника, його пропускаємо. Opel Insignia дев'ять тисяч доларів дві тисячі п'ятнадцятого року, сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробіг, один і шість дизель, механіка, написано, що зроблено повне Т О. Так, давайте, людина поставила цінник. У нас цешка, п'ять тисяч доларів, перший рік, два і нуль бензин, двісті чотирнадцять тисяч пробіг, коробка автоматична в цешки. До речі, ще раз, по Insignia зроблене повне Т О. Opel Astra K Sport десять дев'ятсот п'ятдесят, сімнадцятого року, один і шість у нас дизель, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг. Автомобіль представлений в кузові універсал з механічною коробкою передач. Ford Fusion, одинадцять п'ятсот дев'ятнадцятий рік, два і п'ять бензин, сто сорок сім тисяч пробіг. Коробка, звісно ж, автомат в даному авто.
Opel Insignia чотири шістсот, восьмий рік, двісті дев'яносто тисяч пробіг, один і шість, газ, бензин. Volvo. Добре, можна знімати? Давайте. чотирнадцять дев'ятсот, два і чотири дизель, одинадцятого року, двісті двадцять тисяч пробіг. Це у нас Volvo V.
ікс сі сімдесят.
А, ікс сі яке? ікс сі сімдесят. Так, шкіряний салон, мультируль, як ви бачите.
Навігація.
Ну, комплектація досить класна. Що ще по машині можете сказати файного?
Супер авто, дуже м'яка, м, гарна для подорожі, надійна. Одна із останніх могікан, як кажуть, по надійності.
Повний привід?
Повний привід.
Повний привід, супер. Ну, в дійсності по салону видно, машинка досить-досить гарна.
Поєднання універсалу і кросовера одночасно.
Так, до речі, як ви бачите, ікс сі сімдесят виглядає ніби як універсал, але знову ж таки це у нас кросовер.
Один кліренс.
двадцять один сантиметр кліренс, так? двадцять один сантиметр кліренс підказує власник. Це у нас Volvo ікс сі сімдесят в комплектації Cross Country. Бачу по шилдику, ну, виглядає в дійсності як універсал, але водночас це і кросовер. На повному заряді гарна, гарна машинка. бе шість Passat шість п'ятсот. До речі, щось дуже багато в цьому ряді, як ви помітили, бе шість Passatів. десятого року сто сімдесят тисяч кілометрів пробіг, бензиновий двигун. Питалися, до речі, за бе п'ять Passat, будь ласка, чотири чотириста четвертий рік, один і дев'ять дизель механіка, триста двадцять три пробігу, комбінований салон, шкіра зі тканиною. Це цешка вісім чотириста п'ятдесят, дві тисячі одинадцятого року, два і нуль бензин, автомат, двісті п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу і присутній торг. Шкіряний салон. Попереду нас це АТ. сім дев'ятсот п'ятдесят, п'ятнадцятого року, один і шість дизель, механіка, двісті п'ятдесят три тисячі пробіг. В принципі, той самий Volkswagen Touran. бе шість Passat знову, п'ять триста, шостий рік, дволітровий дизель, механіка, триста шістдесят тисяч кілометрів пробігу. Nissan Qashqai плюс два, сім місць, десять вісімсот, одинадцятий рік, дволітровий дизельний двигун, двісті тридцять чотири тисячі пробігу, механічна коробка передач, панорамний дах. Volkswagen Up дванадцятого року, шість двісті, бензин, сто п'ятдесят сім тисяч пробіг, механіка. Volkswagen Passat бе сім, десять тисяч доларів, п'ятнадцятого року, один і вісім бензин, автоматична коробка передач, сто десять тисяч пробіг. Dacia Logan п'ять сто, десятий рік, один і чотири бензин, механіка, сто сорок тисяч кілометрів пробігу. Mitsubishi Grandis, два і чотири бензин, сім місць, шостий рік, двісті двадцять рідного пробігу.
Ще один у нас Grandis. шість двісті п'ятдесят, два і чотири газ бензин, восьмого року, двісті сорок п'ять тисяч пробіг. Nissan Murano дев'ять шістсот, восьмий рік, повний привід, три і п'ять бензин, сто сорок дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Шкіряний салон, панорама. І просто подивіться на ці крутезні диски. Друзі, не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу, хто ще не долучився, і поставити даному відео лайк. п'ять двісті, дві тисячі, у нас восьмий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробіг, у нас Ford Focus, один і шість бензиновий двигун, присутня сервісна книжка.
Будеш їхати додому, то заїдеш, все одно будеш їхати через цей.
Ford, так, вісім триста, сімнадцятий рік, два і нуль бензин, автомат. Focus у нас хетчбек, ще один Focus у нас шість тисяч доларів, один і шість бензиновий двигун, восьмий рік, двісті двадцять сім тисяч пробіг, механіка. Власник підказує, що машинка свіжо пригнана з Голландії, без жодного підкрасу. І, до речі, білий колір, коли підфарбовувати, дуже виділяється, бо важко попасти в нього. Тому по білому кольорі дуже чітко видно підкраси. Ford Fiesta дев'ять п'ятсот вісімнадцятого року, один і шість бензин, автомат, п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів пробіг всього-навсього. Поруч нас Ford Escape. п'ятнадцять п'ятсот, два і п'ять бензин, автомат, двадцять вісім тисяч кілометрів пробіг. Одразу ще покажу вам він-код. Так, контакти є. Він-код, як я і завжди кажу, можете ввести в Google просто і вам підтягує одразу Америку, всю історію, як вона була вдарена, які були пошкодження. два і п'ять бензиновий двигун Nissan Rogue вісімнадцятого року. Ось так. До речі, нас на авторинку дуже багато є рогів. Зокрема, до речі, були навіть з оглядом триста шістдесят в різних, різних, різних цікавих комплектаціях. Кому цікаво, до речі, переходьте, вибір рогів хороший. Mazda сі ікс сім дев'ять сімсот, дві тисячі десятий рік, два і два дизельний двигун, механіка, двісті вісімнадцять тисяч пробіг. І це в нас Європа, до речі. бе шість Passat, друзі, просто їх мільйон сьогодні. Так вийшло, що вибрав ряд, де їх велика кількість. чотири сімсот шостий рік, триста двадцять три тисячі пробіг, механічна коробка передач і кузов універсал. До речі, всі універсали. Седана поки я не бачу. Chevrolet Captiva, дволітровий дизель, повний привід, дев'ятий рік, сто дев'яносто п'ять тисяч пробіг, коробка не вказана, певно, механіка. Ford Focus чотири триста п'ятдесят, сьомий рік, один і шість бензин, двісті сімдесят три тисячі пробіг.
Dacia чотири дев'ятсот п'ятдесят, один чотири, бензин, десятий рік, вісімдесят тисяч пробіг. Так, люди оглядають Ланоса, не будемо заважати. Тут цілий консиліум. Ідемо до наступної машинки. У нас Dacia Duster. Ціна сім вісімсот, десятий рік, сто шістдесят тисяч кілометрів пробіг, один і шість бензиновий двигун, повний привід, механіка. Toyota рав чотири. двадцять одна триста, вісімнадцятий рік, п'ятдесят шість тисяч кілометрів пробіг, два і п'ять газ-бензин. По пам'яті, е, дверка була вдарена і поміняна в колір. Тобто там пошкоджень, можна сказати, навіть і не було. Добрий день. Renault Megane три рестайлінг, вісім сімсот, один і п'ять дизельний двигун, шістнадцятого року, двісті тридцять чотири тисячі пробіг. Ще одна Captiva в нас. дев'ять вісімсот, дволітровий дизельний двигун, механіка, повний привід, сьомий рік. Mercedes S-класу, сім сімсот сімдесят сім, три і два дизель, коробка автомат, четвертий рік, двісті сорок тисяч, написано оригінального пробігу. Peugeot сто сім, чотири вісімсот, бензиновий двигун, до речі, друзі, коробка автомат, сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Renault Megane чотири, дванадцять двісті. Так, людина забрала цінник, хай дивиться. один і п'ять дизельний двигун, механіка. Кому цікаво, Megane, хетчбек, контакти для вас знайду. одинадцять сто, один і шість дизельний двигун і Insignia шістнадцятого року, сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. бі ем ве ікс п'ять одинадцятого року, двадцять тисяч п'ятсот доларів ціна, трилітровий дизель, автомат. Не знаю, чи вам видно контакти. Так, нуль дев'яносто три сім чотири сім сім один шість чотири номер. Volvo ві п'ятдесят в комплектації максимальний R-Design одинадцятого року. Ціна дев'ять двісті п'ятдесят, дволітровий дизельний двигун, друзі, сто вісімдесят п'ять кінських сил, двісті сорок сім тисяч кілометрів пробігу. Дуже цікаве авто. Insignia чотирнадцятого року з дволітровим дизельним двигуном дев'ять сімсот п'ятдесят, механічна коробка передач в даному автомобілі. Renault Megane три сім чотириста п'ятдесят одинадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, сто десять тисяч пробіг, механіка. Ford S-Max вісім чотириста, дев'ятий рік, два і нуль дизель, в рідній фарбі, двісті тридцять дві тисячі пробіг, написано, що пригнана з Бельгії, механіка, п'ять місць. Volvo ві шістдесят дванадцять триста дві тисячі одинадцятого року, машинка дволітровий дизель, коробка автомат. Контакти, сподіваюсь, було видно.
Ось так виглядає. Jeep Renegade шістнадцять дев'ятсот, вісімнадцятий рік, два і чотири бензин, сто вісім тисяч пробігу кілометрів, коробка автоматична. Машинка привезена зі Штатів. Volkswagen Golf чотирнадцятого року, у нас сьомий Golf, десять шістсот, один і шість дизель, механіка. І Golf представлений в кузові універсал, до речі, дуже гарний сірий колір, такий як графіт. Виглядає, не знаю, чи передає вам камера, вживу виглядає досить-досить круто. п'ять триста, один і шість дизельний двигун, восьмий рік, двісті шістдесят одна тисяча пробігу, Ford Focus. Підкапотний простір, ви бачите. І якраз його люди оглядають. Що ж, йдемо до наступного автомобіля, в нас Kia Sorento. тринадцять двісті ціна, одинадцятий рік, двісті тисяч пробіг, два і два дизель, коробка автоматична. Пригнана зі Швеції, якщо не помиляюсь, повний привід. Ось така машинка. к'ю п'ять Audi, два і нуль бензин, ціна не вказана, двісті вісім тисяч пробіг, шкіряний салон. Телефонуйте за вказаним номером телефону, торгуйте, запитуйте подробиці по автомобілю. Opel Astra H шість триста одинадцятого року, один і сім дизель, двісті сорок дві тисячі кілометрів пробігу. Volkswagen Passat бі сім десять тисяч доларів одинадцятого року, один і вісім бензин, сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу, коробка механічна, представлена в кузові седан машинка. Renault Grand Scenic дев'ять шістсот тринадцятий рік, один і п'ять дизель, коробка автоматична, на жаль, контакти не написані, двісті сорок шість тисяч пробіг. Grand з автоматом, знаю, багато хто шукає. Бачите, на базарі присутня. сім вісімсот чотирнадцятого року, сто п'ятдесят вісім тисяч пробіг, один і вісім, бензин, автомат. Volkswagen Jetta. Jeep Patriot дев'ять триста чотирнадцятого року, два і чотири бензин, двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу, коробка автоматична джипа. Volkswagen Tiguan двадцять дев'ять п'ятсот двадцятого року, шість тисяч пробіг, дволітровий бензин. Можна салон? Давайте одразу він-код покажу, щоб ви подивилися пошкодження по машині. У нас зі Штатів, пробіг взагалі смішний. Ну, стан нової машини, як ви бачите. Автомат, коробка, клімат, підігріви сидінь, великий екран, мультикермо, датчик світла, дощу. Повний повний заряд. І панорама на весь дах. Peugeot п'ятсот вісім, дев'ять вісімсот п'ятдесят, дволітровий дизель чотирнадцятого року, сто дев'яносто три тисячі кілометрів пробіг, в кузові універсал з панорамним дахом великим.
Audi а шість, три літра дизель, автомат, шістнадцять п'ятсот, дванадцятий рік, двісті тридцять вісім тисяч рідного пробігу. Можна салончик? І кватро повний привід. Друзі, ну це просто пушка машина. Автомат, гарна комплектація. Салон у нас тканинний. І якщо тут, як власник написав, в дійсності рідний пробіг, якщо він підтверджений сервісною книжкою, взагалі для трилітрового дизеля, то дуже-дуже малий пробіг. В гарному стані Audi. Візуально, знову ж таки, ще раз показую передню панель. Старт-стоп система. шістнадцять п'ятсот, дванадцятий рік. Ну, лялька. Що, вдалого продажу вам. Йдемо далі. У нас Шкода Superb чотири шістсот, третій рік, два і п'ять дизель механіка, двісті сімдесят п'ять тисяч пробіг. Шкіряний салон. Ось так виглядає. Також класна машина, Superb з хорошим дизельним двигуном. Mazda сі ікс сім, два і три у нас бензин, сьомий рік, шість сімсот, повний привід, сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів пробігу, механіка, шкіряний салон і присутній люк. Renault Megane три хетчбек одинадцятого року в комплектації Bose, вісім двісті, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг. Nissan Juke дванадцять триста, один і шість бензин, автомат чотирнадцятого року, сто двадцять чотири тисячі кілометрів пробіг і написано, що присутній торг. Ну і звісно ж, друзі, всі машини, які ви бачите в нашому відео, ціна на них вказана не остаточна, звісно ж, присутній по всім ним розумний торг. чотири сімсот, четвертий рік, двісті тридцять дев'ять тисяч пробіг, дволітровий бензин, механіка. Honda сі ар ві. шістнадцять вісімсот, два і два дизель, механіка, повний привід, коробка механіка, повторюю, сто дев'яносто шість пробігу, шкіра, перед-зад парктронік, як, ну, сірвішка достойна. Шкода Superb шістнадцятого року, чотирнадцять тисяч доларів гарна ціна, один і шість дизель, автомат, сто вісімдесят пробіг, в кузові седан. Ось такий красивий Superb. І комплектація досить-досить хороша. У нас передні задні парктроніки, дорогі фари стоять, гарні легкосплавні диски. Думаю, функцій там ще багато різних є досталь. Mercedes С класу, універсал вісім п'ятсот п'ятдесят, два і два дизель, автомат, восьмий рік, двісті дев'яносто одна тисяча кілометрів пробігу. Chevrolet Trax дванадцять триста, шістнадцятий рік, один і чотири бензин, сімдесят дві тисячі кілометрів. Пробіг, коробка автоматична. Renault Megane два, чотири дев'ятсот, сьомий рік, один і шість бензин, механіка, двісті вісім тисяч кілометрів пробігу.
Smart дванадцять дев'ятсот, дванадцятий рік, один і шість. Не написано що. Повний привід, двісті сорок дев'ять тисяч кілометрів пробіг. Корейський кросовер Kia Soul вісімнадцятого року, дванадцять дев'ятсот, два і нуль бензиновий двигун, дев'яносто дві тисячі кілометрів пробігу, автоматична коробка передач. Opel Insignia вісім дев'ятсот дев'яносто, вісім дев'ятсот дванадцятого року, дволітровий дизель, автомат, повний привід, двісті п'ятдесят тисяч кілометрів пробіг. Так, до речі, друзі, хто не знав, бувають Insignia повнопривідні. Так само, до речі, для мене було здивуванням, що навіть Renault Laguna також є повнопривідна. Audi а три в кузові у нас хетчбек п'ять вісімсот п'ятдесят третього року, один і шість бензин, механіка, двісті тридцять дві тисячі пробіг. У нас тридверний варіант. Golf сім тринадцять двісті шістнадцятого року, один і шість дизель, двісті тридцять дев'ять тисяч пробіг, на жаль, контакти не вказали. Ford Focus у нас з Канади, написано не бита, вісім сімсот п'ятдесят тринадцятого року, два і п'ять, бензин автомат. До речі, друзі, щоб ви собі розуміли, з Америки також приїжджають, як і з Європи, не биті, не топлені машини. дванадцять п'ятсот п'ятнадцятого року, один і шість бензин, коробка автоматична, сто дев'яносто одна тисяча пробіг. Дуже багато, зокрема, на авторинку зустрічав, е, машин зі Штатів, з якимось там були просто якась проблема, яку в Штатах не могли вирішити. Звісно ж, наші умільці її спокійно вирішують, і ви маєте машинку з, зі Штатів з невеликим пробігом, без пошкоджень, за приємною ціною. ЗАЗ Ланос двісті, сьомий рік, один і чотири, газ, бензин, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу. Nissan Juke в комплектації Nismo. Автомат, повний привід, сто двадцять п'ять тисяч пробіг тринадцятого року. Nismo — це у нас спортивна версія. Бачите, як виглядають знизу обвіси, пороги гарно. Досить стильне авто. Volkswagen Passat дванадцять п'ятсот вісімнадцятого року, два і нуль бензин, автомат, сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу. Ford Fusion чотири триста п'ятдесят, шостий рік, один і чотири бензин, сто вісімдесят тисяч кілометрів пробіг. Opel Insignia одинадцять триста п'ятнадцятого року, два і нуль дизель, сто сімдесят чотири тисячі пробіг. Друзі, до речі, шкіряний салон, подивіться, який красивий. Механіка, датчик світла, датчик дощу, мультикермо. Гарна, гарна комплектація, перед-зад парктроніки. Ну, Insignia на повному заряді. шість п'ятсот, восьмий рік, один і шість газ бензин, сто сімдесят сім тисяч кілометрів пробіг.
До речі, в принципі, трішки неправильно я кажу повний заряд, адже реально в Європі, на відміну від України, зокрема, приїжджають такі комплектації, друзі, що ну просто аж дивуєшся. Бачив навіть, по-моєму, Меган у нас був з Four Control, тобто колеса самі підрулюють задні на поворотах. Тобто реально настільки цікаві різноманітні автомобілі, що просто дивуєшся ним. Зокрема, там Peugeot на повному приводі, дизельні гібриди, там в таких комплектаціях, з такими функціями, що просто-просто капець. Це от в тому є перевага, скажімо так, автомобіля з Європи. Грубо кажучи, хто дасть в салоні в Україні за Меган сорок тисяч доларів. А французи, підтримуючи свій автопром, легко можуть купити там Меган, скажімо, за таку ціну на повному заряді. І, відповідно, тут же ви, коли приходите на авторинок, можете його купити за реально адекватні гроші, просто в неймовірній комплектації. Mitsubishi Colt чотири п'ятсот п'ятого року, один і п'ять бензиновий двигун, сто двадцять одна тисяча пробіг. Попереду нас Шкода Фабія чотири п'ятсот, один і два бензин, механіка десятого року, сто дев'яносто дві тисячі пробіг. От, до прикладу, Peugeot п'ять тисяч вісім. У нас дев'ять тисяч доларів ціна, дволітровий дизель, автомат, сім місць десятого року, двісті п'ятдесят одна тисяча пробіг. У нас був на майданчику пижик ось такий, е, з екранами в підголовнику. По-моєму, був масаж водійського сидіння, е, панорама, проекція, навігація. Так само коробка була, по-моєму, Aisin. Ну, екран в задніх підголовниках це вже багато про що говорить. Тобто так само кліма, парктроніки, камера заднього виду, ну просто-просто там повний-повний фул. дев'ять п'ятсот, дволітровий дизель, механіка одинадцятого року, двісті п'ятдесят три тисячі пробіг, у нас Peugeot п'ятсот вісім. Renault Symbol три вісімсот п'ятдесят дванадцятого року, один і чотири газ бензин, сто вісімдесят одна тисяча кілометрів пробіг. B M W трійка чотири дев'ятсот четвертого року, два і нуль газ бензин, механіка, двісті сорок п'ять тисяч пробіг, в кузові седан, у нас трієчка. B M W п'ятірка, X-Drive у нас повний привід шістнадцятого року, дев'ятнадцять п'ятсот, дволітровий бензин, вісімдесят шість тисяч кілометрів пробіг. Гарно, гарно виглядає. Добрий день. B M W X п'ять дев'ятнадцять п'ятсот одинадцятого року, двісті сорок тисяч пробіг, три літра дизель, автомат. Twin Power. Тобто у нас дві турбіни, написано чотири нуль, хоча тут три літра дизель. Це залежить від двох турбін. Друзі, також нагадуємо, що в нас можна оглянути щодня автомобілі на нашому автомайданчику. Їх зараз близько ста. І вони стоять тут щодня з десятої до дев'ятнадцятої, можете приходити дивитися. Зокрема, до прикладу, у нас є Lexus E S дванадцятого року, сто сорок сім пробігу, дев'ятнадцять дев'ятсот, Nissan Qashqai плюс два, сім місць, десять з половиною тисяч доларів. До речі, на цей автомобіль у нас є огляд окремий.
Renault Koleos дев'ять п'ятсот дев'ятого року, два літра дизель. Та інші автомобілі, які ви бачите в нашому, на нашому автомайданчику. Також всі ці авто присутні на нашому сайті CarBazar у розділі автомобілі. Отож, заходьте до нас на сайт, вибирайте автомобілі, телефонуйте та запитуйтесь усі подробиці по авто.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.